Як ми вже зазначили на початку нашої програми, сьогодні, дорогі друзі, ви маєте унікальну можливість дізнатися про новий проект, який стартує на телеканалі «Надія». Тому залишайтеся з нами, буде цікаво. Отож, сьогодні у нас в гостях продюсер програми «Ангели надії» Роман Орлов і ведуча цього проекту Вікторія Ярош. Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас, тому що, ну, зазвичай, можливо, вам доведеться вітатися доброго вечора, <laughs> тому що програма взагалі в прямому ефірі, я так розумію, правильно?
Добрий вечір, так. Так, ввечері.
Ну, давайте розпочнемо, напевно, з чого? З назви чи з суті проекту?
Ну, наверное, ну, название, оно уже интригует.
Роман? Відображає суть. <laughs>
Да, она, конечно же, ну, название проекта, оно отражает его наполнение этого проекта.
Угу. Угу.
Но хочу сказать, что, так, предысторию такую скажу, что, как мы знаем, на большинстве светских телеканалов вот зритель оторван от телеканала, и телеканал далеко стоит от зрителя.
Угу.
И мы...
Ну, наш телеканал, він вирізняється в цьому питанні від інших телеканалів.
Да, вот почему? Потому что у нас наш телеканал «Надия», он особенный. И вот эта особенность, это приблизить зрителя.
Ще більше, так? Ми і так вже близько, але...
Да. Так как наш телеканал позиционирует себя как позитивное телевидение для всей семьи, мы хотим, чтобы сблизиться с нашим зрителем и сделать наше общение более таким живым и реальным.
Так.
Вот.
Угу.
Ви знаєте, ми хочемо, щоб цим проєктом ми стали ближчими до наших глядачів, тому що глядачі дізнаються про дуже багато цікавих таких закулісних, закадрових моментів, які зазвичай в програмах не розкажеш. І щоб самі глядачі стали ще ближчими до нас. Тобто вони можуть у прямому ефірі телефонувати, можуть розповідати свої досвіди, можуть ділитися своїми враженнями, можуть ставити запитання нашим гостям.
Угу.
Тобто оцей контакт, знаєте, це така єдність однієї команди, щоб ми не просто відірвані, вони самі по собі, ми по собі, ми одна команда, вони разом з нами, ми разом творимо це добро.
Угу.
Знаєте, це момент, що телеканал «Надія», він несе добро і світло, і ми разом, не вони окремо і ми окремо, а ми разом робимо цей крок назустріч цьому світлу і добру.
Угу.
Надія є попри будь-які труднощі.
Угу.
Оце ми хочемо сказати нашим проектом.
Ну, а взагалі, от в чому суть самої програми? Тому що, ну, от ми зараз поговорили про те, що дійсно ми ближче, ми єднаємося з
Да.
Ви маєте на увазі назву, саму назву?
телеканалом.
Хто такі ангели, напевно, да?
Так, і назва, і взагалі суть.
Да.
Що ми побачимо в цій програмі? Тому що вона буде виходити щотижня, правильно?
Щосереди з 19 до 20 години, тобто година прямого ефіру, впродовж години можна телефонувати.
Тобто сьогодні старт.
Конечно,
Сьогодні
Сьогодні перша програма,
да.
ввечері, так.
дай Бог.
Хочу сказать, что суть самого проекта, это она состоит из двух блоков.
Первый блок – это познакомить зрителя с закулисной жизнью на телеканале. Всегда интересно узнать, как снимаются проекты, через какие трудности проходит команда, которая создает этот проект. Рассказать зрителям все этапы производства проекта. И мы будем постепенно рассказывать о всех программах, которые создает телеканал «Надия». Это первый блок.
В тому числі "Ранок надії".
Конечно же.
Тобто одна програма
Одна
українська, да.
Мы всю правду
програма, одна програма.
Одна програма, так.
расскажем про вас, всю правду расскажем.
Всю правду, я вже починаю переживати.
Да, и про ведущих, и про команду, про всех.
І в прямому ефірі.
Вот. И второй блок вот этой программы – это блок, когда мы знакомим зрителя с теми удивительными опытами, связанными с телеканалом. Свои истории расскажут, да, люди, ну, и с программами, и в общем, люди, которые получили или ответы на свои молитвы, или у них изменилась жизнь благодаря телеканалу, или что-то в их жизни, ну, поменялось благодаря просмотру каких-то передач.
Тобто саме з цими програмами. І взагалі з телеканалом.
Вот, и мы этих людей пригласим сюда в студию, чтобы они рассказали о своих историях. Таким образом, мы вот протягиваем руку.
Угу.
Телеканал протягивает руку своим зрителям, а зрители, естественно, становятся как бы ангелами, которые могут и поддержать телеканал, и молиться за телеканал, и быть ближе, вот сказать, ближе с телеканалом вместе.
Угу. Угу.
Ніщо не надихає так, як досвід іншого. Це, в принципі, ми про це і будемо говорити. В кожній програмі будуть зустрічі з продюсерами, операторами, режисерами, авторами програм і з глядачами, які дивляться ці програми, яких життя змінюється.
Угу. Мені подобається, що це буде не просто от, ну, розповідається про процес, як воно це все відбувається, а все ж таки, я так розумію, ви будете спілкуватися з творцями цих програм, і вони будуть розповідати, чим вони живуть взагалі, так?
Так, як їм легко в лапках це вдається.
Просто часто всего ведущие, они всегда, ну как, представляют программу, но только,
Але ж ведучі — це тільки от така, знаєте,
Так, а величезна
да,
вишенька на торті.
команда залишається поза кадром. От це можливість побачити цю команду.
вот. Поэтому мы хотим раскрыть вот деятельность и творчество других людей, которых не видно. Зачастую это режиссеры, операторы, ассистенты, инженеры, все, которые трудятся над созданием.
Угу.
Мы их не видим, мы не знаем, как они делают эту работу, что они делают. И вот как раз эта возможность будет хорошо.
А часто вони більше працюють навіть, ніж ведучі.
Так. Ми бачимо айсберг, верхівку айсберга.
Да, вот-вот-вот.
Оцей, так.
<laughs> Да, поэтому.
Тому обов'язково треба буде з ними познайомитись. Отже, давайте трішки більш детальніше. Перша частина програми – це знайомство з самою програмою, з цією кухнею, так?
Да, одной из программ. Мы берем историю одного проекта и раскрываем его внутреннее содержание. Как готовится этот проект, кто его готовит, знакомимся с этими людьми. И мы их приглашаем в студию.
Наприклад, сьогодні у нас буде джем.
Угу.
Да.
Наймузичніша програма, одна з наймузичніших програм.
Тобто це такий старт це буде з джемом.
Так, да, ми вирішили джему починати, так.
Угу. Ну, солоденько.
Да, это такая известная, такая молодежная, динамическая музыкальная программа, которая рассказывает о музыкантах и их творчестве.
Угу.
И вот мы сегодня стартуем именно с этой программы.
Угу. Досить цікаво. І це перша частина про те, як взагалі ця програма створюється. І друга частина – це досвіди людей, які пов'язані з цією програмою або ж взагалі з телеканалом. Правильно я зрозумів?
Да,
Так, які були її учасниками, які дивилися цю програму, звичайно, так, які
А, навіть тими, які були учасниками.
конечно, конечно.
були учасниками, які довго мріяли про неї, і потім потрапили туди на зйомки.
Угу.
І,
Хочу подчеркнуть, что эта программа специально мы делаем в прямом эфире.
до речі, да, оця енергетика прямого ефіру, знаєте, така програма просто не може виходити в запису, тому що
Да.
Угу.
оце живе спілкування, коли ти знаєш, що, ну, має передбачення, як піде програма, але ніколи не знаєш, ми не знаємо, хто позвонить.
Так.
Ви знаєте, ну, мені самій цікаво, як ця програма йде, і глядачі можуть позвонити.
Да.
Тобто вони знають, що не потім після програми, а вони можуть позвонити і безпосередньо поставити запитання, наприклад, своєму улюбленому ведучому, так, або, наприклад, адміністратору, або
Угу.
А может быть, у них есть какие-то предложения. Может, кто-то захочет стать участником джема, просто позвонить в
враження.
Це можна просто позвонити в прямий ефір і
прямой. Да.
Так.
сказати: візьміть мене в джем?
Так.
Конечно, все варианты будут рассматриваться.
Будемо.
Цікаво.
Поэтому мы хотим вот сделать это общение реальным и доступным. Вот любой зритель может набрать номер бесплатной линии, да.
Номер, ну, наш номер 0800 30 20 20. Угу, вже відомий.
Да, и в прямом эфире или вопрос задать, или рассказать о своем опыте. Может быть, у человека есть опыт, но мы не знаем его, да, вот связанный с телеканалом.
Угу.
И он как раз рассказывает свою историю.
Угу. Ну, мені здається, що можна навіть, ну, я запитаю, ви скажете, можна так чи не можна, щоб людина, можливо, зателефонувала не тільки під час програми, а, можливо, і раніше розказала б якийсь свій досвід, пов'язаний саме з телеканалом, і тоді цю людину можна буде запросити навіть в
Да, конечно.
Звичайно, можуть таке теж передбачено, так?
студію. Можна?
Каждый зритель может стать участником нашей программы.
Учасником, да. От в цьому якраз теж та
Каждый.
Цікаво,
родзинка.
Да.
цікаво.
И он может быть на этом месте, он может быть в этой студии и вместе общаться с нами.
Ну, в студії Ангелів надії.
Да. Там может быть и на ранок.
Ось. А може і на ранок, <laughs>
Да.
Дзвінки ми прийматимемо не лише під час ефіру, не лише в середу з 19, наприклад, до 20.
дійсно. Угу.
Це може бути і інший день, і просто людина подзвонить, да, людина подзвонить і розкаже про досвід, про те, що вона подивилася якусь програму і її життя змінилося на краще.
Оператори у нас працюють, так.
Це головне, щоб ми дали такий посил, що надія завжди є, найкраще є. І надія ця буде, якщо будете дивитися телеканал «Надія» і робити добро разом з
Угу.
Наша цель, чтобы мы сделали вот этот контакт со зрителем, и чтобы зритель стал нашим партнером.
нами.
Чтобы мы и программы создавали благодаря отзывам зрителей, и чтобы мы ориентировались на нашего зрителя, чтобы мы знали его нужды, потребности зрителя нашего.
Угу.
И в этот же момент мы хотим, чтобы телеканал, ну, как зависел немного от зрителя. Это всегда очень приятно, когда...
Орієнтуватись потрібно все ж таки на, ну, те, що людям потрібно дійсно, і це потрібно робити.
Да.
Ну, в принципі, ми для цього і покликані, для того, щоб робити життя наших глядачів якомога кращим, яскравішим і нести ось цю надію. А, можливо, в двох словах більш детальніше все ж таки зупинимося на назві. Чому саме ангели? І хто ангели? Це ті, хто робить, ті, хто учасники програми, чи ті, хто телефонують, чи хто?
Хто тут сидить в студії, так? Чи?
Но если мы ответим сегодня на все вопросы, то <laughs> неинтересно будет смотреть <laughs> всю программу.
А, зрозуміло.
Но если мы так скажем в общем, да, почему ангелы? Потому что ангелы — это те существа небесные, да, скажем, которые охраняют, защищают, поддерживают и направляют.
Службові такі духи.
Да. И мы хотим, чтобы наши зрители стали ангелами нашего телеканала, и не только нашего телеканала, а всей медиагруппы «Надия», стали ангелами, которые и поддерживают, и помогают нам создавать программы, и наполняют их своей жизнью, своими эмоциями, своими опытами.
Угу. Угу, угу. Угу.
Вот. Фактически это партнеры. Ангелы — это как партнеры нашего телеканала, это люди, все люди, которые...
Тобто практично ви закликаєте всіх глядачів стати ангелами надії, в
Ну,
Ну да,
якійсь мірі, так?
фактично, да, звичайно.
да.
Щоб вони стали партнерами дійсно в цій такій важливій справі.
Я приоткрою секрет, что даже логотип, который мы придумали, он отображает такое понятие, еще никто его не видел, вот сегодня, да, отображает понятие партнерства.
Ну, я сподіваюся, можливо, ввечері сьогодні. Угу.
Это руки, которые вместе выкладывают крыло ангела.
Цікаво.
Руки наших зрителей, которые вместе соединяются и получается крыло ангела.
Практично можна сказати, що Бог, він діє через своїх посланців, через ангелів, а можливо, і людей, які дійсно можуть...
Да.
Люди є його руками. Знаєте, кажуть вислів, що у Бога немає інших рук, крім наших.
Так.
От ми хочемо, щоб люди стали от цими посланцями.
Угу. Дякую. Дійсно цікаво, досить цікаво, і вже не терпиться дочекатися 7-ї години вечора для того, щоб увімкнути хоча б спочатку, подивитися і, звичайно, позвонити.
І подзвонити. <laughs>
Я думаю, це буде приємно.
Я думаю, что людям очень понравится этот проект, потому что он должен стать таким очень живым и эмоциональным.
Угу.
Таким, как проект «Помолитесь за меня», тоже в прямом эфире. Когда люди чувствуют вот эту связь прямую, совершенно другие эмоции возникают.
Угу.
И мы хотим, чтобы эти эмоции и вот это такое, знаете, настоящесть такая вот, как говорят, она присутствовала в наших проектах.
Угу. Угу. Дуже дякую. Я буквально, у нас залишилась буквально там хвилинка на розмову. І хотів би трішечки запитати от у Вікторії. Вікторія — нове обличчя на нашому телеканалі. Роман уже не один рік працює на телеканалі, і ми вже його бачили і в нас в гостях. А от Вікторія, можливо, Трішечки розкажіть про себе, про ваш досвід на телебаченні, можливо.
Ну, цього року влітку виповнюється 20 років, як я так, на телебачення я прийшла диктором на державну телерадіокомпанію, там працювала диктором, потім ця професія стала непотрібною, я стала кореспондентом, ведучою новин, працювала на П'ятому каналі як продюсер, як режисер, працювала на Інтері як кореспондент, як журналіст, сценарист.
20 років роботи на телебаченні? Угу.
І ось тепер я тут.
Ну, мені подобається, це кар'єрний ріст.
Да.
Ні, ви знаєте, я думаю, що мотивація працювати на телеканалі «Надія» це моя мотивація така ж сама, як у вас, тому що от я відчула зразу, знаєте, зовсім інша атмосфера.
<laughs> В якійсь мірі. Угу.
Порівняти, я маю з чим порівнювати, ви знаєте, це коли кожна людина мотивована тим, щоб змінити, не без пафосу, змінити цей світ, зробити кращим.
Да.
Знаєте, коли ти усвідомлюєш, що ти є носієм цього світла, знаєте, цієї надії, ти служиш Богові, чесно кажучи, то ти тоді, ну, ти знаходиш собі сили, попри все, працювати далі, тому що я знаю, що тут...
Угу. Угу. Угу.
С новым вдохновением, с новыми эмоциями.
Да. Знаєте, коли жодна фінансова мотивація не може бути такою сильною, як оця мотивація духовна.
Угу. Слава Богу! Єдине, що можу сказати, амінь.
Да, да.
<laughs> Дякую вам. Дійсно, хочу побажати вам успіхів, Божих благословень, тому що ваш шлях тільки починається. І, можливо, я не знаю, через рік зустрінемося знову ж таки тут, відсвяткуємо першу річницю програми «Ангелів надії».
Ну, ви раніше, ми зустрінемося в нашій студії, ви як гості.
Да, да.
Дуже дякую. <laughs> Дуже дякую.
Думаю, уже в этом сезоне.
Дуже дякую.
Обещаю.
Все, домовилися. Скоро чекайте, значить, гості.
Да, да,
Що ж, Божих вам благословень, дякую, що завітали сьогодні до нас.
да.
Дякую, навзаєм.
Друзі, ага.
Друзья, <laughs> я хочу сказать, чтобы не забудьте сегодня в 7 часов вечера включить телеканал «Надию» на новом проекте «Ангелы надии».
Ви розумієте, так, що вже забирають слова і <laughs> говорять все за мене.
Да.
Дійсно, дякую, друзі, що ви є з нами. Ми сьогодні говорили про новий проект на телеканалі «Надія», це «Ангели надії». Повторюся, чекаємо прямого ефіру о 7 годині вечора. А зараз у нас невеличка пауза, але залишайтеся з нами, тому що в нас ще багато чого цікавого для вас є.